Всім привіт! Мене звати Мирослава, і сьогодні я хочу разом з вами розпакувати посилочку, подаруночок від майстрині Ольги Дібрини. Саме пані Ольга надихнула нас створити канал, щоб мама показувала і я розказувала про вироби, що робить мама, чим мама займається, ділитися, розповідати, показувати саме те саме, що ви бачите зараз. Як таке творіння нашого каналу є саме ініціатива і натхнення від пані Ольги Дібрини. І ось на її каналі було день народження каналу, а саме 4 роки, і вона проводила рандомний розіграш серед активних підписників і подарувала цілу посилочку, цілий великий набір, який надзвичайно сподобається кожній рукодільниці, і сьогодні ми разом з вами розпакуємо. І така цікавиночка, в наше перше рукодільне відео також була розпаковочка від пані Ольги Дібрини. Це був також подаруночок, також рукодільний, але це не на цьому каналі, як ви можете замітити, точніше не знайти цієї розпаковочки, адже починала я саме з свого каналу, свого такого каналу, там де була і рукодільна тематика, і також я ділилась своїм життям. І я досі продовжую вести цей канал, він називається MyroslavaVlog, і зараз я його розвиваю, намагаюся ділитися і своїм життям, блогами, буденністю, робити їх атмосферними. Ну, але також і ділюся різними думками відносно життя за кордоном, відносно, в принципі, своїх якихось певних позицій в житті. Я сподіваюся, це вам буде цікаво і запрошую вас підписатись на канал, підтримати мене, адже він не розвивається, він маленький і мені так не вистачає вашої підписки і вашої підтримочки. Тож залишаю посиланнячко на свій канал в описі під відео, сподіваюся на вашу підтримку і що ви допоможете мені назбирати 1000 підписників, що моя така сім'я Мирослава влогу, такого атмосферного контенту поповнилася такими чарівними людьми. Запрошую вас і неймовірно буду вдячна, адже чекаю цієї 1000 підписників дуже сильно. І буду дуже вдячна, якщо ви мені в цьому допоможете. Посиланнячко залишаю в описі під відео. Ну що ж, давайте не будемо затягувати, а перейдемо до розпаковочки рукодільної посилочки, рукодільного подаруночку. Мені дуже цікаво, що там, і цікаво з вами поділитися.
Це було дуже-дуже неочікувано і в загальному надзвичайно, надзвичайно приємно. Немає нічого більш приємнішого, ніж неочікувані подарунки, правда? Але надзвичайно приємно, відверто кажучи, саме те, що підтримуєте наш канал, що також поширюєтесь посиланнями, що мотивуєте інших рукодільниць підписуватися, це надзвичайно ділитися, також кажете, що вам подобається, що не подобається в контенті. Це допомагає розвиватись. І погоджуся з пані Ольгою, що YouTube вимагає дуже великих зусиль, тому саме така підтримка, віддача є дуже-дуже класною і необхідною в моменти, коли мотивація трішки падає.
Тож, дивимось, що у нас тут цілий такий, просто гляньте, який пакуночок, дуже великий. І перше, що попадається в очі, це ось такі очки. Перше, що в нас відкривається в посилочці, тут не тільки очки, як я бачу, а також і носики. Носики такі червоненькі також, типу бархатний, такий тканинний, очка звичайні, на безпечному кріпленні, різних розмірів, а також і кольорові, з такими дуже красивими вставочками. Бачите, ось такі вони. Я недавно замовляла якраз мамі очі в інтернеті. Хто не бачив цього відео попереднього, я ділилася з вами, ми подивилися, обговорювали, які вони якісні вийшли, неякісні. Тож я вас запрошую до попередньої розпаковочки, якщо ви любите такі розпаковки. Ось бачимо, що тут у нас вставочка вже є така оранжева, в принципі, також оранжева. От минулого разу ми замовляли коричневі, а прийшли ось такі оранжеві. І я була трішки здивована, тому що ми замовляли саме коричневі, але видно, в всіх іграшках коричневі очі, це зазвичай йдуть більш такі до оранжевих. І ось такі великі розміри, зеленіші є, ну і такі. І такий миленький сейфик. Прикольний такий органайзер, мені здається, класно брати, особливо коли кудись їхати, взяти найнеобхідніші елементи і з собою мати якраз таку маленьку таку шкатулочку. Тому що попередньому також ми замовляли таку велику 1000 очків, і це вже більш такий варіант того, щоб тримати вдома і класно насолоджуватись. Тож така мініатюрка дуже-дуже класненька буде. Далі, що ми бачимо, це наповнювач. Я не пам'ятаю, як він називається, але я думаю, що майстриня кожна зрозуміє. Це ось такий наповнювач для іграшок. Це є синтепон, мабуть, але такий, бачите, він такий кучерявенький. Тобто він саме для іграшок. І подивіться, як його багато. Ну це просто для багато іграшок буде дуже-дуже приємненько. Мені здається, з цієї розпаковочки можна зв'язати класні іграшки, тому що далі ми бачимо, але не тільки, є саме ще солодощі. Я обожнюю солодкі, я обожнюю желейки особливо, тому тут просто я була так рада тим, що пані Ольга доповнила цей подаруночок також такими класними солодощами, а саме желейками, ось такими, ну і печивом, яке є таке шоколадненьке. Теж до чайочку саме те.
Що ми ще тут бачимо? Є великий пакунок, але також є ще ось такі маленькі деталі, які завжди потрібні при рукоділлі, а саме це голочки, такий набір голочок, розмір 18-22, 6 голочок, вони мають такі великі вушка і будуть дуже-дуже корисненькими і потрібненькими. І, звичайно, що цілий такий набір гарних шпильок. Мені подобається, як вони зорганізовані і ще й по кольорах, так що можна потім буде собі так складати. Тож шпилечки також будуть класненьким варіантом в плані, щоб зробити ось таку доповнення собі можна взяти, коли кудись їхати. Я маю на увазі не коли кудись далеко їхати, а це саме для таких рукодільниць, мені здається, як мама. Ідеально саме навіть коли мама їде десь на 2-3 дні, чи там на тиждень, на 2-3 дні ще залежно. Можливо, якщо дуже багато в'язала перед тим, то може собі відпочине. Але коли тиждень, то все, мама точно захоче щось зв'язати. І такі наборчики мати просто класно, мега класно. І дивимось на подаруночок цілий такий запакований в класну новорічну торбинку. То, що має з вас новорічний настрій. Бо я ніяк не хочу його відпускати, не хочу миритися з тим, що вже якби приходить весна. І тут у нас цілих багато ниточок. Зараз будемо розбирати з вами детальніше. А саме є ось така Himalaya Dolphin Baby. Мама нею любить в'язати, вона є м'ягенька і вона є легенька у в'язанні. Це в нас плюшова ниточка і такого яскравого кольору фіксі, якщо я не помиляюсь, або такий яскраво рожевий, він був колись дуже популярний, в принципі, мені здається, за рік, за два точно вернеться. Але це, в принципі, не важливо, тому що для іграшки це дуже-дуже класненький варіант. До Himalaya Dolphin Baby. Я дивилась відео саме, як пані Ольга це все упаковує, тож я, в принципі, знаю, що тут є. А є ще одна така ж сама ниточка плюшева, але в такому коричневому відтінку з такими гарненькими вставочками, бачите, вони відблискують. Тобто це в нас не просто коричнева нитка, а коричнева з такими цікавими елементами. І також ось такий великий моточок, в якому є 100 грамів. Ось такі дві плюшеві ниточки. В описі під відео я обов'язково вам прикріпляю посилання на канал пані Ольги, тож ви можете перейти, підтримуйте її канал також. Цей розіграш був до дня народження каналу, якому вже 4 роки. Представляєте, пані Ольга вже 4 роки невпинно і з задоволенням робить відео для вас на Ютубі і створює рукодільний український Ютуб.
що дуже-дуже приємно. Тож бачимо, що у нас ще є ниточки Yarn Art Jeans, такого дуже красивого малинового в деякому мірі кольору. Тут 50 грам моточки. І є ще ось такий Yarn Art Jeans також. Чомусь упаковочка відрізняється, мені здається, це тому що ребрендинг в такому дуже красивому ніжному рожевому кольорі. З Yarn Art Jeans ще є ось така гарна світло-жовтенька ниточка. І така синенька, також з Yarn Art Jeans. Це в нас йде 45% акрилу з 55% котону, тобто бавовни. Я читаю по-англійськи, <laughs> бо воно на горі написано. Тож, ось такий також гарненький набірчик. Мені подобається, що ниточки хоч і доволі йдуть такими кольорами не базовими, не біла, бежева, там чорна, але вони доволі гарні, гармонійні, гармонійно виглядають і точно знадобляться в такому репертуарі для в'язання, її завжди захочеться використати. І є ще ось такі дві ниточки. Це в нас теж йде акрил і бавовна, і тут також бавовна і акрил. В різному співвідношенні, але, в принципі, плюс-мінус одинакові. Це в нас Alize Cotton Gold і Gazal Jeans. Мені здається, з цієї ниточки мама взагалі не в'язала, тож цікаво буде спробувати. Із Alize хоча б в'язала, але не певна, чи з цієї, тож також, думаю, буде пробувати. Ось такий гарненький набір ниточок. Але ще не все, бо є ще одна ниточка. І це в нас Alize Cotton Gold. Також Cotton Gold. А правда, тут уже 100 грамів, а не 50, як цих, як в цієї. Так? І такий гарненький зелененький колір. Тож, подивіться, яка класна посилочка получилася, яку ми отримали, надзвичайно приємненько. Ще раз надзвичайно дякуємо пані Ользі і бажаємо її каналу процвітати, рости. Сподіваюся, ви допоможете також в цьому. Я залишаю посиланнячко на канал в описі під відео. Пам'ятайте, що ми розвиваємо український рукодільний YouTube тільки разом спільними силами. Тож, ось це була надзвичайно приємненька посилочка. Я думаю, кожна рукодільниця б хотіла б таку отримати, і мама, переглядаючи це відео, радіє, тому що їй стільки ниточок буде чекати, коли вона приїде, стільки гарненьких елементиків, ну і, звичайно, що наповнювач. Просто дуже красивенька і гарненька посилочка. А я вам дякую, що розглядаєте такі і дивитесь такі розпаковочки зі мною. Будуть ще, тож залишайтесь на каналі, підписуйтесь, ставте вподобайки, щоб я бачила вашу реакцію, пишіть коментарі і чекаю вас в наступних відео. Беззмінно, звичайно, що люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!